Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні буде крутезне відео, воно буде детальне, воно буде дуже корисне. Тому що недавно я опублікував відеоролик на своєму YouTube каналі. Він був про роздачу на біржі ByBit від проекту Mavia. Відеоролик вже набрав більше дванадцяти тисяч переглядів, відповідно, інтерес аудиторії до цієї промакції є шалений. Та й біржа ByBit останнім часом це є прекрасна можливість для того, щоб тримати свій гаманець у нормі. Відповідно, у нас є роздача, яка ще два-три дні буде актуальною, але сьогоднішній відеоролик буде актуальний дуже довгий час. Тому що робити роздачу на Bybit на один, два, три аккаунти – це є добре, звісно, можна заробити, якщо пощастить. Але якщо робити це на десять, двадцять, п'ятдесят, сто аккаунтів, шанси, звісно, заробити набагато більші. І відповідно у підписників починає виникати дуже багато різних запитань. А саме такого типу, де брати верифікації, де їх можна купляти, яким чином купляти аккаунти так, щоб вас не заскамили і ви не втратили свої гроші, де брати дроповодів. Дроповоди – це якраз люди, які дають людей, а навіть є люди, які дають людей, які дають людей. Тобто тут будується така структура. І у сьогоднішньому відеоролику я це все детально буду пояснювати, тому що насправді мій канал – це є знахідка просто для юного мультиакера. В мене є п'ять, можливо навіть шість відеороликів конкретно по Байбіту, конкретно по мультиаккаунтах. Я вам десь один тут відеоролик закріплю, протягом відео в картках закріплю ще декілька відеороликів, і на кінцевій заставці я вам всі відео зроблю по мультиаккаунтах. І ви також не лінуйтеся перейти у плейлист списки відтворення на моєму ютубі і переглянути відеоролики. Сьогодні я навіть вам покажу, які конкретно треба переглядати, тому що в мене все є детально, покроково, простими словами. І я впевнений, якщо ви переглянете усі ці відеоролики, ви будете просто знати від А до Я всі схеми абузу, мультиаккаунтів і не тільки біржі ByBit, а їх можна застосовувати до всього. До абузу різних активностей на біржах, ретродропи, різні проекти, метамаски, якщо потрібно, сто-двісті аккаунтів. Все це сьогодні вам детально роз'ясню, покажу. Конкретно сьогодні розкажу, де брати верифікації на ByBit і як це все грамотно робити. Відеоролик буде максимально детальний, корисний, такий вийшов трошки у нас довший вступ, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Обов'язково додивляйтесь відеоролик до кінця, бо тому що сьогодні я навіть розповім, як вибирати твітери, де брати пошти, що робити, якщо вам аккаунт пробують забрати, наприклад, люди, які верифікували, тому обов'язково додивляйтесь до кінця. Отож, друзі, перше, з чого ми почнемо. Нам потрібно умовно зробити п'ятдесят аккаунтів. Ви не знаєте, де брати людей, взагалі з чого почати, і скажу я вам так. Для початку вам потрібно навчитися користуватися антидетект браузером та проксі. У мене по цьому є окреме відео і не одне.
Ось тут я вам закріпляю, є відеоролик по ей ді ес Power, це найкращий антидетект. Є ще Incogniton, на ньому можна десять безкоштовних профілів тримати, але він почав працювати так собі, і мені здається, що деякі біржі, деякі сайти почали просто палити цей антидетект і банити аккаунти. Не то, щоб банити, а вони попадають в такі тіньові бани. Сьогодні я поясню, що це означає на прикладі Bybit. Той самий Dolphin теж можна мати десять аккаунтів, але особисто я в ей ді ес Power тримаю більше ста п'ятдесяти аккаунтів. Там відносно недорого і дуже зручно, тому переглядайте окремий відеоролик, він буде вам корисний. Навчитеся антидетектом користуватися, проксі, тоді можете переходити далі. Відповідно, стоїть питання, чи купляти готові аккаунти Bybit, чи робити їх самому, чи можливо віддавати їх під верифікацію, скільки платити людям. Давайте приступаємо. Взагалі, я дотримуюся того, що краще аккаунти реєструвати самому. Ви купляєте пошту, зразу питання, де цю пошту купити? Dark Store. Є такий сайт Dark Store, яку пошту купити. Друзі, ніхто не дасть вам однозначної відповіді, бери і купляй цю пошту, тому що вони весь час закінчуються, селери змінюються, потрібно купляти одну, дві, п'ять, десять пошт і пробувати реєструвати на них аккаунт. Якщо аккаунт нормально реєструється, одразу не потрапляє в блок, можна користуватися і брати там більше пошт. Це просто робиться методом тику, методом проб. Потрібно дивитися, щоб була відлежка, бажано самореги, щоб писало. Ви можете з такими питаннями просто консультуватися у нас в чаті. Обов'язково підписуйтесь на Телеграм. Ось тут закріплю вам ку ар-код, відскануєте, можете доєднатися до Телеграм-каналу і до чату, в якому можна задати будь-яке запитання. Тому дуже сильно, як вибирати пошти, я розказувати не буду, тому що я просто дивлюся, беру недешеві, недорогі, вибираю, купляю п'ять-десять, пробую аккаунти, реєструю, проходить, беру більше. Не проходить, беру, пробую інші. Ось і все. Нам потрібно зареєструвати аккаунт Bybit для того, щоб в майбутньому хтось пройшов нам на ньому верифікацію. Вже створивши профіль в антидетект браузері, наприклад, в ей ді ес, поставивши його на проксі. До речі, не обов'язково, якщо ви робите українське кей вай сі, українську верифікацію, не обов'язково ставити українські проксі. До речі, хороші проксі теж зараз знайти досить важко. Є дуже багато сайтів, є ProxyLine, є ProxySeller, є Proxys точка ай о, є Proxy Solutions і ще дуже багато різних, але насправді якісних проксі дуже мало, тому що їх передають з рук в руки. І таку штуку, як якісні проксі, якщо їх хтось має, ніхто з вами не поділиться, тому що це така штука, яка більш йде на вагу золота, бо як тільки туди йдуть люди, там проксі зразу якість погіршується, і це робиться погано усім від того. Тому є просто багато речей, які ви маєте пройти на своїх помилках, самі пробувати і самі помилятися. Отож, ви купили пошту, я використовую на частину Gmail, на частину Outlook. Outlook, в них є свій нюанс. Якщо ви там протягом п'яти днів не введете резервну пошту, її потім треба вводити обов'язково. Цю резервну пошту можна вводити одну хоч на п'ятдесят аккаунтів. Я так роблю, ніяких проблем з цим немає.
Якщо ви ж берете Gmail, він може відлітати. Яким чином відлітати? Просто ви можете потім втратити доступ до пошти, його можуть просто заблокувати, і щоб відновити, потрібно пройти надскладну верифікацію. Яким чином це обійти, пізніше я поясню, коли ми дійдемо вже до верифікації і убезпечення аккаунту. Значить, ви купили пошту, ви створюєте аккаунт Bybit. Ви на проксі зробили цей аккаунт в антидетекті, заходите, відкриваєте посилання Bybit, дивитесь, щоб це не була якась реклама, щоб там не було приставки реклама. Реєструєте аккаунт Bybit на цю пошту. Придумайте максимально простий пароль, тому що цей аккаунт ви будете віддавати людині під верифікацію. Добре, аккаунт ви в антидетекті створили, вам потрібно знайти людину, яка пройде вам верифікацію. Де їх шукати? Це взагалі дуже складне питання, де шукати людей на верифікацію. Купляти готові аккаунти не дуже окей. Є різні сервіси, я пробував три, навіть чотири різних сервіси, і я скажу, якість аккаунтів у них не дуже, тому що вони не кажуть, скільки там людей пробувало пройти верифікацію до того, як вона пройшлася успішно. Це може бути три, п'ять, сім людей, і це три, п'ять, сім різних ай пі. І відповідно після цього, після однієї промоакції, швидше за все, аккаунт просто у вас відлетить в бан. Ну не в бан, а токен splash. Це ми називаємо мітка, тобто аккаунт повністю функціонує, але винагороди за промоакції він не отримує. І якийсь там launchpad чи ай ді о ви з нього не виграєте. Тому такі аккаунти я просто викидаю. Отож, де брати цих людей? По-перше, можна їх брати з особистого оточення. Можна не постидатися і закинути в Instagram собі сторіс. Плачу за верифікацію стільки-то, стільки-то. Можна навіть записати розмовну сторіс або текстову і пояснити: аккаунти я купляю для себе, нікому їм не продаю, для особистого використання. Я вам навіть скажу більше, навіть якщо аккаунт продають на якісь чорні тємки, я таким, звісно, не цікавлюся, але я знаю, що беруть на всякі там пі ту пі, щоб обманювати людей, навіть якщо на такі речі попав ваш кей вай сі, нічого страшного не станеться. Максимум, що біржа може зробити, вона просто заблокує і деактивує цей аккаунт. Ось і все. Тому ви можете своєму другу чи знайомому спокійно сказати: я створив аккаунт, пройди мені, будь ласка, верифікацію. Потрібно відсканувати свій документ та свій фейс. Ось і все. І я заплачу тобі, наприклад, триста гривень, можливо чотириста, можливо п'ятсот. Тут вже треба дивитися, я завжди починаю з менших цін, чотириста гривень, колись проходили і дешевше, зараз вже такого немає. чотириста гривень, чотириста п'ятдесят, п'ятсот, можливо п'ятсот п'ятдесят, вже залежно від ваших можливостей. І можна записати сторіс, можна закинути десь рекламку, купити в якогось блогера, але щоб невеликий потік був людей, якщо ви недосвідчений. Можна шукати дроповодів, це люди, які дають вам людей, можливо, вони навіть є в вашому оточенні. Ви закинули сторіс, що хочете аккаунти, і хтось вам напише: слухай, я пройду верифікацію. Ця людина верифікацію пройшла, каже, а якщо я приведу ще п'ять друзів, ти мені заплатиш за них окремо? Так, можете сказати, я за кожного вам дам ще п'ятдесят-сто гривень. Наприклад, по замовченню ви платите чотириста і ще за кожного приведеного по сто.
Платите йому по п'ятсот, він по сто забирає собі, чотириста платить людині. Так, в принципі, я і починав робити всі свої аккаунти. Я знаю, друзі, про що я говорю, тому що під моїм управлінням вже є більше, ніж двісті аккаунтів. Їх зараз трохи менше, тому що я близько сімдесяти аккаунтів викинув, вони з міткою були після однієї промоакції. Пізніше поясню, чому так сталося. Але в загальному зараз більше, ніж сто п'ятдесят аккаунтів в мене є під управлінням, якими я користуюся, які заходжу в них в промоакцію. Конкретно загнав я їх в Мавію, де є можливість заробити від ста п'ятдесяти приблизно до трьохсот доларів на аккаунт. Обов'язково відеоролик переглядайте, якщо сьогодні не двадцять п'яте двадцять шосте число. Якщо ви взагалі не комунікабельна людина і ніяк не можете вламати ніякого друга, ні знайомого, пройти, ні родича, <laughs> пройти вам верифікацію і не можете пояснити, що це просто верифікація на біржі, яку проходять сотні людей, тоді можете шукати в інтернеті на O T C. Є два O T C, які я можу рекомендувати, це є Таверна O T C, це є DoubleTop O T C. На O T C можна шукати гарантів, можна шукати дорповодів, але там є свої ризики. Пояснюю, які. Вам може написати людина, яка просто має мету вас обдурити. Яким чином вас можуть обдурити? Раз, він вам може проходити верифікації, брати з вас, наприклад, там десять, дванадцять, п'ятнадцять доларів як за верифікацію України, а може вам верифікувати Індонезію або Бангладеш, які по собівартості коштують там три, п'ять, сім доларів, набагато дешевші. Може взагалі пробувати вас скаманути, просити якусь передоплату. Якщо ви не вмієте працювати з гарантами на O T C, то це все ускладнюється. По цьому, напевно, взагалі треба окремий відеоролик, як створюється security депозит, коли, наприклад, ви кидаєте тисячу доларів під блок гаранту, і людина скидає тисячу доларів під блок гаранту. Якщо хтось з вас не виконує умови, тисяча доларів видається тому, хто дотримався їх. Ну, це насправді треба окремий відеоролик про це робити. Тому особисто я сам ніколи O T C не користувався. Я завжди писав друзям, знайомим, можливо, хочеш підзаробити, писав в групи, і таким чином з часом сформувалася база, плюс тепер є свій канал, тому мені з цим простіше. Але я колись раніше так само шукав людей. Як я казав, у мене не було друзів, тепер мої друзі ви. І тепер у мене є люди, які дають мені людей, які приводять по п'ятдесят, по сто людей, я з ними на постійній основі працюю, і ви, якщо захочете розібратись, ви теж знайдете таких людей. Звісно, якщо у вас один аккаунт або два-три аккаунти, там мами, тата і брата, ви теж можете приймати участь, але маєте розуміти, що в якійсь активності виграти з двома-трьома аккаунтами шанс досить маленький. Але такі кейси теж досить часто є, тому що такі аккаунти не паляться антифрод-системою, не попадають майже в бани і тому частіше виграють. Бувало дуже багато випадків, коли в якогось мультиакера просто нуль з п'ятдесяти, а в когось один з трьох, бо в нього було три реальних живих аккаунти, які, наприклад, між собою не пересікаються, трьох різних людей, які живуть, наприклад, в трьох різних місцях. Тому сервіси різні я не рекомендую. Я це вже все проходив, я брав сто аккаунтів на сервісі, І скажу так, на кожному аккаунті я дивився потім по активних сеансах, пізніше я це все ще покажу на екрані. Я бачив, що проходило три, чотири, п'ять людей верифікацію, неуспішно, потім одна проходила успішно. дев'яносто процентів, що цей аккаунт просто потім отримає мітку і не зможе отримувати винагороди. Зі ста аккаунтів в мене залишилось живих тридцять після однієї промоакції, тобто сімдесят аккаунтів просто я викинув. Це викинулися пошти, це викинулися твітери, проксі. Ось і все. Тому я зараз віддаю перевагу реєструвати живих людей. Ці аккаунти краще живуть, шукати чим поякісніші проксі, і на такі аккаунти легше всього отримувати винагороди і на них заробляти. Тому я на таке тепер не шкодую коштів. Також з O T C, наприклад, може вам написати людина, яка взагалі використовує систему FakeDeep. Яким чином це відбувається? Вони просто беруть, купляють документи по один, два, три долари. Через програмку FakeDeep якось роблять живе лице і на це верифікують аккаунт. І Bybit, кажуть, таке пропускає. Знову ж таки, тут є нюанс в тому, що ця людина, яка має доступ умовно до ста аккаунтів, вона вам дала сто верифікацій, зробила оцих сто фейків, сто верифікацій, і вона потім може сісти просто і за два-три тижні відновити доступ до всіх аккаунтів через підтримку. Це можливо зробити. Коли ми до цього дійдемо, це я теж поясню. Просто відеоролик максимально інформативний, і ви з цього одного відео будете мати всю базу по мультиаккаунтах Bybit. Ви зможете сісти і з цим відео робити грамотно, чітко аккаунти, якщо будете уважно слухати. Тому і стільки я наповнюю його важливою інформацією. Тож їдемо далі. Ви створили аккаунт, зробили примітивний пароль. Ви даєте людині, яка має верифікуватися, або дроповоду людині, яка шукає людей. Можете дати йому, наприклад, п'ять готових аккаунтів і хай їх верифікує. Оплату наперед ніколи я стараюся не проводити, я такого не роблю, тому що так простіше всього вас обманути. Ви віддаєте дані, ви даєте пошту. Важливий нюанс. Пароль від пошти і пароль від аккаунту мають бути завжди різні, щоб вони не співпадали, тому що ви на цьому потім прогорите. Ви даєте пошту, ви даєте пароль людині, вона заходить на цей аккаунт. Те, що змінюється один раз або максимум два рази ай пі, це нічого страшного, не переживайте за це. Так усі роблять і так всі проходять верифікацію. Людина зайшла на аккаунт, вона заходить аккаунт та безпека, проходить верифікацію. Ви маєте пошту, доступу до пошти ця людина не має мати. Ви можете сидіти навіть в момент верифікації на цьому аккаунті теж і мати відкриту пошту. Зараз я вже буду показувати це на екрані. Ось у мене, наприклад, відкритий один мультиаккаунт. Це, правда, мій дуже хороший аккаунт, тому що він реєстрований на рідну людину. І я в ньому беру участь і в Launchpad, і в ай ді о, тому що я знаю, що цей аккаунт в мене ніколи ніхто не потягне, а якщо і щось станеться, вона зможе повторно пройти верифікацію. Отож, як знати, що ця людина пройшла успішну верифікацію? В першу чергу вам на пошту прийде лист Verification has been approved, тобто Верифікація успішна. Як це перевірити на аккаунті? Заходимо ось сюди, переходимо аккаунт та безпека. І як бачите, встановлення особи світиться зеленим. І ось тут встановлення особи теж світиться зеленим. Ви маєте людині пояснити, що тут потрібно пройти верифікацію. Як перевірити, чи часом не верифікували вам аккаунт на якогось індуса, можливо, або на інше громадянство? Тиснемо пройти зараз. Знову ж таки, тут пише, що перевірку пройдено. Якщо воно в очікуванні, не спішіть наперед платити кошти. І ось тут можете натиснути на це око, ввести Google аутентифікатор, який ви будете прив'язувати, зараз до цього дійдемо, і переглянути, чи тут українське ім'я, прізвище, чи тут верифіковано незрозуміло на кого. Тепер повертаємось сюди, після того, як верифікацію пройшли, які нам дії потрібно зробити. Поставити двохфакторну аутентифікацію. Це є просто обов'язковий крок, щоб людину, яка проходила вериф, викинуло з аккаунту, і щоб мали доступ лише ви. Ви ще не оплачуєте, ви додаєте двохфакторну аутентифікацію. Пароль зразу не міняйте, тому що пароль обмежує дуже багато дій, які потім потрібно робити. Гортаємо до самого низу. Ось тут у нас є управління надійними пристроями. Тиснемо управління. Як бачите, тут є лише дві ай пі-адреси і вони однакові. Це є мій комп'ютер, це є моє ай пі. Якщо у вас тут є ще щось окрім вашого, це потрібно видаляти. Це є ай пі людини, яка проходила верифікацію. А якщо їх тут декілька, в принципі, по цьому ви можете розуміти, скільки людей пробували успішно тут пройти верифікацію. Також у вас будуть листи на пошті, наприклад, верифікація неуспішна, верифікація неуспішна, верифікація неуспішна. І четвертий успішна. Тоді ви кажете дроповоду: слухай, я з тобою працювати не можу, тому що мені потрібно, щоб ти давав людей, які проходять з першого разу. Бо вони можуть шукати таких людей, які не мають вісімнадцять, не пояснити їм, що вони не пройдуть верифікацію, що там вісімнадцять плюс. Або перекопувати тих людей, які вже раніше продали свої аккаунти і пробують пройти по другому колу. А у вас це все зіпсовані аккаунти. Якщо пробують пройти три-чотири рази, ви просто цей аккаунт можете видаляти і реєструвати новий, тому що швидше за все він просто потім отримає у вас мітку. До мітки ще дійдемо, все по порядку. Отож, тут має бути пристрій лише ваш, так як в мене зараз. І додана двохфакторна аутентифікація. Лише після цього ви змінюєте пароль на аккаунті, тому що він блокує вивід на двадцять чотири години. Взагалі зміна паролю на двадцять чотири години обмежує, ви не зможете ні вивести кошти, ви не зможете змінити там якісь дані чи прив'язати номер, це все блокується. Тому це робиться в останню чергу. Лише після цього, як ви проробили ці всі дії, ви можете оплатити людині за успішно верифікований аккаунт. Майже забув, що потрібно ще перед тим робити, як змінювати пароль. Додати білу адресу. Білу адресу для виведення. Для цього потрібно використовувати субаккаунти O K X, якщо у вас є дуже багато аккаунтів. Ось тут закріпляю відео, це дуже корисне відео. Воно було створене дев'ять місяців тому, але воно досі максимально актуальне. Я у ньому пояснюю, як, наприклад, поповнювати всі свої аккаунти Bybit чи всі свої аккаунти ретродропів Metamask І виводити на O K X так, щоб не пов'язувати ці всі аккаунти між собою, бо вас потім просто побриють, як ось мене, в принципі. <laughs> Як встановлювати цю білу адресу? Всі за неї говорять, ніхто не показує, як це робити. Дивіться, ось тут ми заходимо в активи, огляд активів, тиснемо виведення, вибираємо U S D T, я завжди користуюся U S D T, а так як на O K X немає B E P двадцять, то я використовую Arbitrum One. Ось тут в мене є адреса, я наводжу на неї. І як бачите, в мене є збережена адреса. Я вибираю її. На цю адресу мені виведе кошти, навіть якщо в мене не буде доступу до аутентифікатора, до номеру телефону і до емайлу. Я все одно на цю адресу зможу вивести кошти. Навіть якщо тут злетить K Y C, все одно можна вивести кошти. Тільки якщо злетить K Y C і тут не буде пускати, я, якщо чесно, просто вже не пам'ятаю, то все одно можна вивести кошти з аккаунту. Можна пробувати частинками по двадцять, по п'ятдесят доларів різні мережі, різні монети, і воно впускає, тому що підписники вже з таким стикалися, мені писали і зі всіх аккаунтів кошти вивели. Тому ось на цю адресу, як її додати, потрібно додати. Спочатку потрібно ось тут активувати білий список виведення, дати всі підтвердження, там, здається, номер телефону просить, якщо номера немає, тоді пошту і аутентифікатор, і тоді ось тут додати сюди цю адресу і ще раз всі підтвердження пройти, щоб у вас конкретно писало ось так підтверджено. Бо багато хто просто додає адресу, але не включає білий список і вона в нього не працює. Тому ось так, ось так має у вас виглядати аккаунт, на який виводиться потім без любих підтверджень. Ви можете свої кошти вивести, навіть якщо не маєте доступу до пошти. Бо Gmail може взяти просто пошту заблокувати. Вони можуть просто зробити це рандомно, без ніяких пояснень. Її важко відновити. І якщо на аккаунті є гроші, це може бути проблема. Окей, промоакція Mavia. Ми заганяємо туди кошти, виконуємо умови, підписуємося там на Twitter і кошти виводимо. Я здебільшого виводжу під ноль, можливо, там три-п'ять доларів тепер залишаю на аккаунтах, але якщо навіть такий аккаунт відлетить, нічого страшного, я на них багато коштів не тримаю. Я тримаю лише на своїх мейн аккаунтах там по сто, по двісті п'ятдесят, триста доларів. Ці, які я казав, вже зареєстровані на моїх близьких дуже людей. Ось, тому як додати білі адреси, я показав. І після цього ви вже змінюєте пароль, і тоді можете оплачувати людині за аккаунт. Ці всі дії потрібно проробити, тоді у вас мінімальні ризики, що вас скамануть. Твіттери. Дуже багато людей питають, де брати якісні твіттери, бо зазвичай для якихось промоакцій потрібно зробити репост, зробити ретвіт, цитувати твіт, потрібно твіттери. Де купляти твіттери? На тому ж Dark Story. Які купляти твіттери? Так само, як і пошти, потрібно купляти і пробувати. Купляєте один твіттер, робите ретвіт, пробуєте підписатись на одну людину. Якщо твіттер йде зразу блок, такий блок, що вже не відновлюється, викидаєте цей твіттер, берете в іншого селера. Не берете найдешевші, не берете найдорожчі, берете середні. Дивитесь на кількість, скільки людей купили у цього селера. Якщо у одного купили чотириста, в іншого п'ятсот, і там пише просто скільки є продано цих твіттерів, в когось сімсот, а в іншого чотири тисячі триста.
Значить, ви купляєте в того, в кого найбільше купляють. І не купляєте по десять, по двадцять, по сто. Купляєте по одному, по два твіттери і просто пробуєте. Їх продають з куками, які вставляються в антидетекті, коли ви створюєте профіль. Я в якомусь з відеороликів це показував, тому їх треба просто переглядати. Я не буду дублювати інформацію одну і ту саму по декілька разів. І також продається з токеном, який, по якому теж можна входити по окремій програмі. Тому з твіттерами така сама історія. Навіть якщо там нуль підписників, один підписник, якщо ви попробували на когось підписатися, вам вибило пройти капчу, ви пройшли капчу і все окей, то цей твіттер нормальний, ви можете ним користуватися і просто вже на майбутню промку його використовувати, він буде прогрітий і в майбутньому буде нормально вам служити. Твіттери коштують буквально там копійки, як, так само, як і пошти. Мітка, мітка, мітка. Що таке мітка? Давайте я вам покажу. Йдемо на торгівлю. Ось тут у нас є SpotX, ось тут у нас є Token Splash, і ми перевіряємо наш аккаунт на валідність, чи він нормальний, чи він буде жити. Любий беремо Token Splash, тиснемо приєднатися, гортаємо донизу, тиснемо для участі, зареєструйтесь. Якщо ви бачите, ви успішно зареєструвались на подію, зелена галочка, аккаунт нормальний, аккаунт не має якогось тіньового бану. Якщо тут світиться червоним, ви не можете прийняти участь, значить аккаунт має мітку. Він є в такому тіньовому бані, ви можете ним користуватися, ви можете торгувати, ви можете робити будь-що, але в лаунчпаді візьмете участь, ви не виграєте, тому що на нього винагороди не приходять. Це вже тестувалося на промоакції Shrap. Там ми робили оборот на кожному аккаунті, і на аккаунти, навіть які не виграли, приходило по три-п'ять токенів Шрапу. На аккаунти з мітками навіть ця винагорода не прийшла, що доказує те, що ці аккаунти просто не потріб. Хіба якщо ви просто можете торгувати, і все одно є ймовірність того, що в майбутньому на нього швидше за все прийде якась повторна верифікація або щось подібне. Якщо таке станеться, зараз поясню, що робити. Тому тут ми перевіряємо наш аккаунт на те, чи він активний і нормальний. Такі бани, до речі, в Token Splash, вони можуть прилітати рандомно. Десь щось там не то запалили, десь там якусь взяли погану проксу і все, бан. І ви можете в підтримку писати, не писати, це вже все. Це вже просто напише, що у вас обмеження, і ви нічого не доб'єтеся. Тому це просто розхідний матеріал, так сказати. Зараз я розкажу ще про ризики в кінці, але спочатку я вам покажу, які вам відеоролики варто переглянути. Ось ми заходимо на мій YouTube. До речі, ну тут, я думаю, багато для вас буде дуже корисних відеороликів. Ось сама роздача Мавія, я казав, більше ніж дванадцять тисяч переглядів. Якщо натиснути ось тут списки відтворення і тоді пройти сюди, ви можете побачити, що тут є мультиакаунти. Тиснемо переглянути весь список, подивіться, як заробляти тисячі доларів на Bybit, є гайд, антидетект браузер, як заробляти сотні доларів, тут ще по-інакшому інструкція подана. Створюємо масштабну ферму, інструкція від А до Я. В кожному відео є якісь окремі свої нюанси, яких нема в попередніх. Тому вам бажано переглянути це все і у вас просто не залишиться запитань. Тут вже навіть результати моїх підписників, які дивилися ці відео і вже заробляють на цьому.
І ось тут субаккаунти O K X. Якщо переглянути YouTube, насправді там є ще декілька відеороликів, які я, мабуть, просто забув додати. Ну а на головній сторінці ви можете ознайомитися з відеороликом, в якому я, по суті, розказав, як прийшов в крипту, як я заробив перші свої десять тисяч доларів і як я змінив своє життя, по суті, завдяки криптовалюті. Ось мої відеоролики, зараз я перегляну. Насправді, мені здається, тут багато чого може бути цікавого. Ось, до речі, дуже корисний відеоролик, з чого я починав в крипті та як новачку заробити першу тисячу доларів. Теж дуже важливий відеоролик. Ну і, в принципі, всі інші вже в мене є в списках відтворення. Тому, друзі, як статистика показує, аккаунти, які ви реєструєте самі, або через знайомих знайомих, або дають вам реальні дропи, реальні дроповоди, а не якісь фейк-діпи і не з O T C пачками вам дають готові, вони живуть набагато більше. Якщо ви купляєте просто готові аккаунти, у вас зі ста аккаунтів може вижити лише тридцять після промоакції. Якщо ви верифікуєте їх самі, у вас може вижити зі ста аккаунтів шістдесят, п'ятдесят, це вже рахується хороша статистика, а можливо і більше, вже кому як пощастить, і залежно наскільки ви це все грамотно робите і дотримуєтеся всіх інструкцій, які я сьогодні перерахував. Є ризик того, що можуть деактивувати аккаунт. Це просто роблять западло. Дехто може таке робити, не знаю для чого, якщо їм оплачують, вони роблять свою роботу, ми робимо свою роботу. Але є такі люди, можуть зайти на Bybit і деактивувати вам аккаунт. І все рівно через підтримку з такого аккаунту можна витягнути свої кошти. Навіть якщо відновили доступ до вашого аккаунту через підтримку, це можливо зробити, вони можуть написати в підтримку, сказати, от в мене є документи, я хочу отримати доступ до свого аккаунту, в мене його вкрали чи щось таке, можуть відновити доступ. Від цього не застрахований ніхто, це просто є ризик, який потрібно прийняти, але знову ж таки, якщо ви робите такі промоакції, як я, такі як Мавія, ви там не тримаєте коштів, то в принципі нічого страшного. Якщо один-два аккаунти з ферми в сто аккаунтів так зроблять, то нічого страшного. Особисто в мене таких випадків не було, бо я працюю, в принципі, рахую з нормальними людьми. Але час покаже. Знову ж таки кажу, я на цих просто фермах не тримаю великих коштів. два, три, п'ять, п'ятнадцять доларів на аккаунті, вони нікому дуже ролі не зіграють. Звісно, друзі, не забувайте, що я являюся партнером біржі ByBit, і ви можете за моїм посиланням перейти і зареєструватися на біржі, і отримати різні бонуси для новачків, на торгівлю бонуси. Іноді проводяться акції, де для партнерів є якісь окремі промоакції, ну і я завжди маю вихід на менеджерів і можу допомогти вам з різними запитаннями. Якщо, звичайно, це вирішується через менеджера, а не якийсь ваш косяк, десь ви там щось наробили, не відправили не в ту мережу кошти, тоді, звісно, я вже не зможу допомогти. І, але, в принципі, і через підтримку іноді такі питання вирішували. Я думаю, ви можете помітити, скільки я видав просто вам сьогодні корисної інформації. Я думаю, її не так легко на Ютубі знайти, тому хто зазвичай володіє такою інформацією, може нею просто не ділитися. Я впевнений, що цей відеоролик вам був корисний. Якщо ви цікавитесь мультиаккаунтами, а конкретно Байбітом, це відео точно вам стане в нагоді. Ви можете його переглядати не один раз, якщо щось забуваєте, переслуховувати, перечитувати, в чаті перепитувати і точно будете кваліфіковані тепер у цих питаннях. Тому не пошкодуйте поставити лайк, обов'язково підписуйтесь на канал, тому що в мене виходять часто досить багато різних крутих відеороликів. Можете коментар залишити, а я вже, як завжди, за традицією, побажаю вам профіту та до нових зустрічей!